Всім привіт! Сьогодні на огляді будинок в селі Новий Биків. Це Чернігівська область. До будинку підходить насипна дорога, але від центральної асфальтної приблизно десь один кілометр. Площа земельної ділянки двадцять п'ять соток. Приватизована. Будинок площею шістдесят шість квадратних метрів. Будинок побудований з ракушняка та обкладений цеглою. Є криниця. В криниці встановлений насос. Будинок газифікований. Є літня кухня невеличка, погріб та хлів. Село Новий Биків доволі сучасне. Є школа, садочок, продуктові магазини, відділення нової пошти, Укрпошта. Ну, по суті, є все, що необхідне. І доволі зручне сполучення з Києвом, з метро Лісова. Їде дуже багато різних маршрутних автобусів, які проїжджають через це село. Частина земельної ділянки обробляється, є невеличкий город.
Неподалік від будинку є дуже гарна річка під назвою Супій. Далі буде у відео. Переходимо до огляду будинку зсередини. Нагадую, що будинок площею шістдесят шість квадратних метрів, побудований з ракушняка та обкладений цеглою. Підлога в будинку дерев'яна. Будинок можливо опалювати за рахунок газового котла, а також за допомогою такої грубки. Це ось така кухня. З кухні вхід в маленьку кімнатку. В будинку одна кімната загального такого користування і дві маленькі спальні.
Між селами Новий Биків та Старий Биків протікає річка Супій. Як завжди, ціна будинку та контакти власника будуть в описі під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Попереду ще буде дуже багато цікавих різних будинків. Дякую за увагу!